Всім привіт! Вітаю вас у 2025-му на моєму каналі. Мене звати Валя, я живу в Австралії. І сьогодні будемо обговорювати просто нетипову тему для мого каналу. Це вішлист або карта бажань на 2025 рік. Подивимось, чи не сильно я розкатала губу, чи не занадто багато моїх хочу. Я чесно скажу, я не люблю називати це карта бажань, я не люблю створювати карти бажань. Я це називаю вішлист. Це мій список бажань. І туди входить, ну, виходить, що одне й те саме. Ну, добре. В моєму списку не тільки якісь матеріальні речі, в моєму списку ще дуже-дуже багато всього цікавого. І 2025 рік просто має бути цікавим. І я сподіваюся, що це надихне вас додати декілька бажань в цей рік і до вашого списку. Я скажу чесно, в мене є кілька прям шалених бажань, але знаєте що? В цьому році я не буду їх соромитись. Мій вішлист знаходиться просто в Pinterest. Я просто зробила собі папочку в вішлист і додаю туди все, що я хочу. Тому на одне моє бажання може бути прям декілька класних картинок. Я не люблю це все друкувати, вирізати, вішати, але ви робіть, ви робіть. Чесно кажучи, в мене руки з одного місця, я вирізати то не буду. Я просто, знаєте, не хочу бути як із цього мему, що ти просиш не друкувати своє Феррарі на карту бажань, а в тебе навіть немає принтеру. Тому поїхали. Я буду вам картиночки додавати на екран, а сама буду дивитися в свій планшет. До речі, який колись був в моєму віш-лісті, в тому ж Пінтересті, в тій же папці. І почнемо ми з того, що в 2025-му, як і у всіх людей, я вирішила, що я починаю нове життя і присвячую купу часу спорту. Я вам скажу чесно, що я вже почала це робити так. Я саме та людина, яка сказала і зробила. І я поки що місяць тримаюсь. Тому в мене купа дівчат з класною фігурою, класною, бо я її такою вважаю. Ви можете не вважати її такою, ви можете вважати класною фігурою іншу. Але загалом я розумію, що в мене є якісь дані, які я не можу змінити. Тобто я не можу, знаєте, орієнтуватися на дівчат з п'ятим розміром грудей, з величезною попою і з манюсінькою талією. Ні. Я все ж таки розумію, що це не ідеал мого тіла, це більше як репрезентація того, що я хочу ходити до залу, хочу зробити це частиною мого життя, хочу зробити це стилем мого життя. І мені дуже пощастило, бо мій коханий теж хоче сфокусуватися на спорті, бо в нас в цьому році весілля. І ми обидва хочемо класно виглядати, але Ми хочемо виглядати класно не тільки на нашому весіллі, а зробити це звичкою, щоденною звичкою, де ми присвячуємо себе спорту. Став лайк, якщо ти теж надихаєшся класними картинками, які мотивують тебе кудись піти. І напиши коментар, якщо сьогодні ти був в залі, або як мінімум присвятив 15-20 хвилин спорту. 15-20 хвилин спорту – це краще, ніж нічого. Ти досягаєш такого віку, де розумієш, що без спорту твоє тіло просто розвалиться. І краще почати це зараз, ніж усвідомити це дуже пізно. Наступне – це, звичайно, моя така мрія. Я хочу багато знімати, і в мене бувають ups and downs, але наразі в мене однозначно стоїть фокус на моїй блогерській діяльності. Я хочу багато знімати, я хочу пробувати більше форматів, тому що моя аудиторія досить маленька. Я дуже дякую вам за підтримку, за те, що ви такі активні, але, звичайно, що я хочу вийти на більш масштабний рівень. Я хочу масштабуватися, я хочу, щоб мене дивилися більше людей, я хочу прокачувати свої навички, я хочу ставати краще в усіх аспектах, в монтажі, в прев'ю, в записі, в розмові, покращувати свою вимову і тому подібне. Тому, звичайно, в мене просто купа класних картинок для мого натхнення, що я хочу отримати свої... Зараз буде дуже голосно звучати, тому що в мене за рік 1000 підписників, але я хочу отримати свої 100 тисяч підписників. Можливо, це буде не на цьому каналі, можливо, я собі створю інший канал, можливо, якийсь англомовний, тому що треба пробувати. Треба пробувати шукати себе, свої формати. І я дуже бачу класний прогрес за рік. Я бачу, як я розмовляла, як я дивилась в камеру, як я монтувала. І зараз, коли я вже отримую гроші з Ютубу, я вже їх отримую, треба це просто усвідомити. Я ж просто працювала 4 роки на велику медіа ютуб-компанію, і я отримувала за це гроші, але я працювала в команді людей. Так, я знала багато про Ютуб, про алгоритм, про контент і тому подібне. Але коли ти створюєш контент сам, і в твоїй команді немає 15 людей, тобі складно зробити все ідеально, а для дівчинки-відмінниці дуже складно робити все не ідеально. Наступне моє бажання, я думаю, що воно навіяне маркетингом, але я дуже хочу на Гаваї. Я не знаю, в якийсь момент я просто побачила якесь відео на Ютубі про українців на Гаваї. Потім я почала бачити це в INSTAGRAM, і всі ці соцмережі, і мій телефон це все слухає, що я дуже хочу на Гаваї. Потім а я взагалі фанатка островів. Я прожила на острові в Таїланді, в іншому кінці світу, 1,5 року. І ще наступний рік, кожні 2-3 місяці їздила туди, поверталась. Я, чесно, після життя на острові я не можу відпустити острови. Дякувати Богу, Австралія – це один величезний материк, тобто острів, який не оточений ніякими іншими країнами, окрім океанів.
Але мені подобаються маленькі класні острови, і моя знайома теж літала на Гаваї. Блін, як же це класно виглядає. Я просто дивлюсь на ці фотографії. Я дуже хочу політати на вертольоті, на гелікоптері над Гаваями. І так, це моя така мрія, і я дуже хочу взяти машину з відкидним верхом і покататися по Гаваям. Така моя інстаграмна мрія, називайте як хочете, але я думаю, що це може збутися. Мене дуже надихають острови. Я в такому ресурсному настрої, я в такому ресурсному стані, коли я на островах. Я вам кажу, я клянусь, я можу, блін, на ту пальму сама залізти, просто рукою та й кокос роздовбати, коли я на островах. Тому я дуже хочу на Гаваї. Далі це, щоб мої подруги приїхали на моє весілля. В мене в червні весілля в Таїланді на островах. Я ж вам кажу, що це просто для мене магічне місце, особливо острів Самуї. В мене про це дуже багато відео. Заходьте на мій канал, у мене дуже багато відео про Самуї і про Таїланд. В моєму віш-лісті це усі мої кращі подруги, які стали моїми подружками нареченої, я їх вже запросила, які приїжджають на цей острів, і ми влаштовуємо класну яскраву фотосесію під час весілля або після. Хочу спланувати якийсь відпочинок для нас усіх, тому що до мене приїжджають мої найкращі подруги з усього світу, з усіх просто куточків країн. Це Канада, Австралія, Таїланд, Україна і Польща. Розумієте, це просто вау! Я дуже хочу найняти якогось контент-мейкера. Якщо ви дівчинка-контент-мейкер і живете на Самуї, напишіть мені. Це виглядає як дизайн кімнати, але насправді я хочу собі студію, де я буду знімати відео. Як ви бачите, я сиджу на рожевому стільці, то, можливо, він піде в мою студію. Ми нещодавно переїхали в новий будинок, і я хочу докупити деталі, яких тут не вистачає, килими, картини, різні підставки, полички. В нас не вистачає меблів, в нас не вистачає дуже багато всього. І оці мої картинки – це натхнення для того, щоб зробити мою творчу студію, де я буду записувати для вас відео. Далі це Карпати. Я дуже хочу в Карпати, я хочу дуже показати Джефу Карпати. Загалом я хочу в Україну, бо я за ці 3 роки не була в Україні, але особливо я дуже хочу в гори. І в мене тут збережені літні гори, тому що мені здається, що я прям собі так спланувала це, окрім того, що віш-лист, це така, знаєте, афірмація, що я хочу, щоб це сталося. Тому що я, мабуть, коли буду летіти в Грузію, в мене є таке відчуття, що я поїду в Україну. <laughs> Ну, насправді, дуже хотілося б. Знову подорожі. Дуже багато подорожей зараз.
Це Греція, деякі картинки тут нереальні, це штучний інтелект, але я ж кажу, я дуже люблю яскраві картинки, я дуже цим надихаюсь, тому мені подобається, і я би хотіла полетіти в Грецію, тому що мені здається, що дуже красиве місце, мені дуже сподобалась Італія, я була 2 роки тому, і тепер я хочу відвідати Грецію, тому що це одне з найбільш туристичних місць, а я там не була. А вибачте, я людина маскульт. Я маю усе, що усі роблять, я маю там просто перше бути. Я маю просто спробувати і потім передати всі емоції. Так, я хочу собі Порше. Я хочу собі рожеву машину з відкидним верхом. Оце моя мрія, я це хочу. А якщо це не озвучувати, а якщо це не казати правильним людям, Джеф, то як про це дізнаються інші? Я це додала в вішлист. Я десь, ну так, знаю, скільки це коштує. Поки що я собі не можу дозволити купити цю машину, але звідки ми знаємо, як працює Всесвіт? Можливо, мій коханий мені подарує машину. Можливо, я сама на неї зароблю, якщо ви поставите лайк і напишете коментар під цим відео, якщо ви хочете, щоб в мене була рожева convertible car. От, але я дуже хочу рожевий Porsche. Окей! Я згодна, якщо він буде не рожевий, я сама його пофарбую. Ну, не в плані сама, я заплачу. Все інше – це такі більш матеріальні речі, вони більш нав'язані. Я розумію, що я, можливо, навіть зараз почищу, тому що я не впевнена, що я це все дійсно хочу. Але те, що я вам розповіла, от із того нового, що я саме на 2025 запланувала, це ось, заканчуємо на Порше. <laughs> І буде достатньо. В цілому, я що, багато прошу на цей рік, на 2025? Небагато. Небагато прошу, але окрім того, що я прошу, я ще роблю, тому прямо зараз записую це відео. Тому я вчора записалася на те, щоб нарешті здати на права, тому я теж роблю кроки назустріч Всесвіту, назустріч всім моїм бажанням, назустріч всім моїм цілям. І я сподіваюся, що вас теж надихнуло. Мрійте масштабно, говоріть про свої бажання дуже голосно, кажіть про них усім, хто вас любить, хто вас хоче порадувати. Можливо, не сьогодні, але завтра вони подарують вам Порше, розумієте? Тому як же людина буде знати, що ви хочете, якщо ви ніколи про це не говорили? Цінуйте моменти з друзями, Мрійте не тільки про матеріальне, і щоб всі ваші цілі та бажання здійснилися в цьому році. Звичайно, що в нас є одна велика мрія на всіх, але окрім цього не забувайте про своє життя, не забувайте про те, що воно продовжується, і поки у вас є змога насолоджуватися ним, і взагалі навіть подумати, дозвольте собі навіть подумати про життя своєї мрії, дозвольте собі це якось візуалізувати, дозвольте собі це якось прописати, і повірте, це дасть вам більше розуміння того, що ви хочете. Можливо, це вам взагалі дасть якийсь пінок під зад покинути роботу, яку ви так і не любили. Звичайно, що я не буду робити настрій, наче я тут месія і сказала вам щось новеньке. Ви всі розумні, дорослі люди і знаєте, що робити, все, я вас цьомаю та обнімаю. І мені ще, знаєте, цікаво подивитися наступного року, що з цього збулося, бо минулого року я не записувала таке відео, я просто записала собі в блокнотик. І я була дуже здивована, що багато з цього здійснилось.